Префайного, дай Боже, благословенного і натхненного дня середи. Такий файний час, кульбабки доспіли, то встигніть їх надутися. Ну, дути їх, здувати. Сьогодні навчаємося від когось із святих або від великих людей. То сьогодні Альберт Ейнштейн, чи Айнштайн, Ейнштейн ми на нього кажемо. Файний такий вчений, і взагалі його цитатами можемо зачитуватися. Однак мені на сьогодні сподобалася одна, яку він каже: не все, що можна порахувати, має значення. І не все, що має значення, можна порахувати. Це так гарно підкреслює. Пам'ятаєте, ми вже неодноразово говорили про те, що важливо не так, які масштаби ти робиш чогось, або скільки ти робиш чогось, скажімо, у контексті нинішньої думки. Качка. Дика качка. Ха-ха. Дика качка в Мукачеві. Не так важливо, що ти робиш і скільки ти робиш, як важливо, скільки ти любиш у цьому. Скільки ти в це любові вкладаєш. Ми там тішилися, правда, недавно 5 років, дивіться, як там ми, що ми робимо, хтось там мені пропонував. Давайте ці відео, інтро, ці вступ до «Майтеся файно» і завершення, закінчення, давайте ми дамо якимось там супер-мега-професіоналам, заплатимо їм гроші. По-перше, чи треба? А по-друге, це буде не в стилі «Майтеся файно». Бо ми ж робимо ці відеоролики, у нас є таке правило, ми вже декілька разів їх робили, то є таке правило, що ми їх робимо з того, що ми переживаємо за останній період. От з того, що ми десь були, десь нас знімали, діти, тварини, природа, люди, то з того і ліпимо. І це так, в дусі «Майтеся файно». Бо не так важливо там суперпрофесіоналізм, чи не так важливо якийсь там супер-мега рівень, хоча ми стараємося для вас знімати якомога краще. Я й тепер тут дивився, аби був якийсь фон цікавий, аби чекав, поки сонечко сяде, аби зняти. Бачите, я знімаю відео не сьогодні, а ще вчора зняв відео, аби було на сьогодні. Штатив приготував, навіть кульбабки здув, аби було більш потішно на початку. Тобто, але з любов'ю. Але з любов'ю. І тому нехай сьогодні ця думка вам пригодиться. Думка від Альберта Ейнштейна. Ейнштейна.
Не все, що можна порахувати, має значення. І не все, що має значення, можна порахувати. Бо іноді щось, що є повне любові, щось, що справді є благословінням, то ми і не знаємо, скільки його було. Ми не знаємо, де почалося, куди пішло, а часто і не знаємо, хто зробив. І тому не аж так має значення рахувати. Але так чи інакше, має значення любити. Також, товариство, пригадую сьогодні, що ми далі робимо збірку для парафіяльного будинку. Хто хоче приєднуватися, то посилання на картки будуть внизу в описі під відео. І пригадую, що ми вже з вами перекрили дах. Ну, ми майстри, ми шукаємо <laughs> донати, шукаємо гроші. І ми вже майже завершили повністю стіни. Стеля вже готова, так що рухаємося. І вже вчора закупили майже-майже всю плитку. Ще лишилося буквально квадратів з 10 якоїсь такої цікавої художньої, а інше, то вся плитка і для душових, і для підлоги вже закуплена. Так що, алілуя, слава Богу, дякую всім, хто вже приєднався, і всім, хто бажає, також дякую і благословляю вас наперед. І пам'ятайте, донатів малих не буває. Також ми служили минулого тижня, ми роздали майже 20 тисяч гривень волонтерам на служіння, на приготування бограчів, гречок, супів, бульйонів і голубців для військових. І також ми допомагали постійно там для одного нашого друга на дрони і на такі машинки, які возять різну амуніцію і різні потреби до військових, то їм постійно треба комплектуючі, то вони часто шукають і замовляють через інтернет за власний рахунок, то ми також їм допомогли за минулі 2 тижні або 3 на суму майже 5 чи 7 тисяч гривень на такі малесенькі детальки. Так що малесенькі детальки від кожного з вас. Служимо на всіх фронтах, і військовим, і волонтерам, і будуємо парафіяльний будинок. І все зможемо, і все зробимо. І не так важливо аж скільки, як важливо, що з любов'ю. Майтеся файно. Мир вам!